Плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки, відвідують поранених захисників у шпиталях. Так підтримують українське військо студенти Хмельницького політехнічного фахового коледжу. І мають ще низку ідей, які хотіли б у майбутньому втілити у життя.
Попросити молодіжний центр зробити для нас таку якби демонстрацію, більше як майстер-клас по виготовленню цих сіток. Бо наші студенти, вони якби самі дивилися там різні відеоуроки на Ютубі, як це робити, типу, щоб мати якесь свідоме, ну, розуміння того. От, а як би знайти таких справді людей, які, ну, прошарені в цьому, от, і щоб вони провели для нас майстер-клас.
Проводити більше з молодіжного центру таких заходів, як перша медична допомоги. Хотіли, щоб більше, можна так сказати, масштабувати те, що чим ми займаємося, наш коледж. Тобто, <laughs> щоб люди більше долучалися до нас. У нас один із самих більших штаб опору у Хмельницькій області, ну, на мою думку, я так вважаю. І хотілося б, щоб більше людей долучалося до нас і нам допомагало.
Ці ідеї студенти озвучили під час зустрічі, яка об'єднала представників молодіжного центру та усіх коледжів Хмельницького. Мета заходу – розробити напрямки співпраці між навчальними закладами.
Зустріч – це наслідок місячних активностей в молодіжному центрі, під час яких ми зустрічалися з головами студентських самоврядувань хмельницьких навчальних закладів для того, щоб зрозуміти, в якому стані вони знаходяться, яка їхня діяльність, які потреби в них є станом на зараз.
Активно долучаються до соціальних проєктів і студенти торговельно-економічного фахового коледжу. Зокрема, влаштовують акції на підтримку Збройних сил України та допомагають діткам. І вони переконані, завдяки співпраці зможуть більше.
Це ігри розуму. Наш коледж хоче зробити кімнату для студентів, щоб до нас приїхала команда МЦ з командотворенням. Оскільки я там була, і я знаю, що це дуже крута можливість поєднати людей.
Учасники зустрічі говорять, нині саме час діяти, адже студентська молодь – це рушійна сила в розбудові успішної та вільної України.
Ми майбутнє нашої країни, ми маємо подавати приклад, ми маємо бути активними і ми маємо показати, що ми можемо зробити щось краще для нашої країни.
Ідеї, сьогоднішні пропозиції, сьогоднішнє бажання включатися в розвиток міста тут молоддю, воно може тільки надихати і з нашої сторони, як представників влади, міської ради, управління молоді і спорту, молодіжного центру, усіляко цьому сприяти і давати розуміння молоді, що їх чують, і їхні запити, ідеї будуть підтримані.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.